Добрий день, діти! Сьогодні ми будемо малювати нетрадиційною технікою малювання долонькою та пензликом. А намалюємо ми казкового зайчика. Що ви знаєте про зайців? Тоді уважно слухайте. Зайців можна зустріти в будь-якій країні на землі, оскільки вони живуть по всій земній кулі. У літню спеку зайцям допомагають рятуватися від перегрівання вуха. Вони активно виводять тепло з організму. Під час дощу зайці підгибають вуха, щоб в них не потрапила вода і вони не застудилися. Зуби в зайців ростуть все життя. Вони стираються, коли вони гризуть їжу. Але рости ніколи не припиняють. Багато хто помиляється, вважаючи, що зайці вегетаріанці. Насправді ці тварини їдять не лише капусту та моркву, а й м'ясо. Для спілкування з родичами зайці використовують барабанний дріб, який вибивають лапками. Як і слони, зайці тупотять лапками, попереджаючи, що територія зайнята. Дітки, вам сподобалася історія про зайців? Тоді давайте створювати свого казкового зайчика. Знадобиться вологі серветки, гуаш, водичка, сухі серветки, пензлик та аркуш паперу. Приготували долоньки до роботи. Беремо пензлик, змочуємо його трішки у водичку та набираємо жовту фарбу. Та змащуємо чотири пальчики на долоньки. Вказівний пальчик, середній пальчик, безіменний пальчик, мізинчик та долоньку. Гарно змащуємо долоньку красками. І розміщуємо нашу руку посередині аркушу і обережно притискаємо її. Руку можна притиснути іншою рукою для кращого відбитка. І обережно відриваємо її від аркушу та витираємо вологою серветкою.
В нас залишилися незафарбовані місця. Треба їх зафарбувати. Зафарбовуємо долоньку, пензликом зафарбовуємо. Тоді з'єднуємо відбитки пальчиків, вказівний з мізинчиком. Тепер середній, середній пальчик та вказівний з'єднуємо. В нас вийшло два вушка. І зафарбуємо їх червоною фарбою. Та дамо трішки підсохнути нашій фарбі. Ось, і хай трішечки просохне фарба. Підсох наш зайчик. Тепер можемо малювати нашому зайчику очі. Носик та ротик та вуса. Погляньте, який гарний в нас вийшов зайчик. Бажаю вам успіхів і дякую вам за увагу. До побачення!